25 червня на набережній Українки відбувся благодійний забіг «Сила наших кроків» з метою збору коштів на потреби ЗСУ. Захід відбувся за ініціативи Обухівського медичного фахового коледжу та за підтримки Української міської ради.
Ми вчимо своїми вчинками такими, дорослі, наших дітей. Вони звикають бути людяними, вони звикають нести добро і бути відважними, відважними волонтерами. Так?
Це хороше діло ми робимо. Ми пам'ятаємо про наших воїнів. І ще раз слава Україні!
Більше сотні учасників віком від 6 до 60 років прийшли задонатити для наших оборонців. Маршрут пролягав по набережній до міського пляжу і назад по Тополиній алеї. Організаторам вдалося не лише подарувати усім гарний бойовий настрій та вчергове нагадати про користь здорового способу життя, а й зібрати близько 16 тисяч гривень на потреби наших військових. Тож бачимо, що в нашій громаді живуть свідомі та спортивні громадяни.